Тема відео: Розквіт та занепад Єгипетської держави. Частина перша. Утворення світової єгипетської держави.
Майже сто років тривали війни та міжусобиці. Слабкістю єгиптян скористалися сусідні племена, які спустошували землі номів. Виникали стихійні голодні бунти. Криза закінчилася у двадцять першому столітті до нашої ери перемогою міста Фіви, яке стало новою столицею Єгипту. Розпочинається новий період єгипетської історії – період Середнього царства. Фараони Середнього царства на основні посади в державі призначали єгиптян незнатного походження. Ці люди становили основу армії, яка в нових умовах стала силою, здатною підтримувати правителя. Єгипетські піхотинці були озброєні мечами і луками. Кінноти на той час ще не було. На кордонах країни спорудили фортецю, в яких розташовувалися військові гарнізони. Фараони Середнього царства багато воювали. Вони здійснювали воєнні походи на південь, звідки привозили золото, слонову кістку, цінні породи деревини. Але, проводячи воєнні походи, фараони втратили контроль над номархами, які знову розпочали організовувати заколоти та розорювати господарство. Почалися повстання бідноти. Найбільше з них відбулося у тисяча сімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Під час нього були знищені архіви, де зберігалися документи про борги та зруйновано багато господарств вельмож і храмів. Ослабленням Єгипту скористалися кочові племена гіксосів, які прийшли з Малої Азії та Сирії. Вони мали військо, до складу якого входили бойові колісниці, яких єгиптяни ще не знали та не зустрічали. Це і забезпечило гіксосам перемогу над пішою єгипетською армією. Так впало Середнє царство. У дельті гіксоси створили власне царство. Вони здійснювали набіги на південь, спалювали міста, руйнували храми, вбивали та забирали у полон багатьох єгиптян. Їхнє панування тривало близько ста – ста п'ятдесяти років. Номархи та місцева знать не були зацікавлені у вигнанні гіксосів. Вони непогано жили і під час їхнього володарювання. Коли Фіви піднялися на повстання проти загарбників, великі вельможі відмовилися брати участь у боротьбі. Фараона Яхмоса Першого підтримали лише жерці храму Амона у Фівах та армія. З їх допомогою у тисяча п'ятсот вісімдесятому році до нашої ери гіксосів було вигнано. З цієї події в історії Єгипту розпочинається період Нового царства.
Головні зусилля фараони спрямували на зміцнення армії, запоруки їхньої влади. Єгиптяни навчилися у гіксосів використовувати коней у військовій справі. Переозброїлася і піхота, лучники отримували нові луки та стріли, з'явилися бойові сокири, почали застосовувати бойові колісниці. Один воїн правив кіньми, а другий був озброєний луком. Воїни йшли у бій під прапорами, під звуки сурм та бій барабанів. Було запроваджено військові нагороди – ланцюг, браслет, ордени, муха та лев. Вищих офіцерів наділяли землею. Для утримання армії потрібні були великі кошти, а тому в мирні часи воїни працювали на будівельних та зрошувальних роботах. Першим фараоном нового царства, який здійснив великий завойовницький похід за межі Єгипту, став Тутмос Перший. Він вийшов на кордони Сирії. Спираючись на нову армію, фараони задумали створити велику світову державу від Ефіопії до Євфрату. Після смерті сина Тутмоса Першого владу в Єгипті несподівано захопила жінка. Фараон Хатшепсут, так звали цю правительку, не могла очолювати воєнні походи, але спорядила експедицію у далеку країну Пунт. Багатства, привезені звідти, вона подарувала жерцям, які її підтримували. За правління Хатшепсут починається грандіозне будівництво. Деякі пам'ятники, як, наприклад, Карнакський храм, і досі вражають своєю величчю. Лише армія була невдоволена таким правителем зі штучно підв'язаною бородою, обов'язковою ознакою всіх фараонів. Після смерті Хатшепсут престол посів Тутмос третій, і завоювання були одразу продовжені. Новий фараон вирішив приєднати до Єгипту землі Сирії. Відбулася битва з армією сирійсько-палестинських правителів, що закінчилася перемогою єгиптян. Правителі Сирії були змушені визнати владу фараона. Після цієї битви фараон щороку об'їздив свої володіння і карав непокірних. Тутмос третій розширив кордони Єгипту на південь, і розміри країни з півдня на північ стали велетенськими – три тисячі двісті кілометрів. Так було утворено Єгипетську світову державу. Наступники Тутмоса третього також воювали, захоплювали багато здобич, будували храми. Було закінчено спорудження храму в Карнаці та розпочато будівництво не менш величного храму в Луксорі. Силу Єгипту в той час визнавали усі тодішні великі держави – Вавилон, Хетське царство, Асирія та Мітані. Це був золотий вік Єгипту.
Частина друга. Реформи Ехнатона та військові успіхи Єгипту.
За часів правління Аменхотепа четвертого вельможі разом з верхівкою фіванського жрецтва організували змову проти центральної влади. Фараона підтримали люди незнатного походження, які своїм становищем в армії чи у державному апараті завдячували фараону та його сім'ї. Знать та жерці бога Амона займали у Фівах міцні позиції, тому фараон вирішив побудувати нову столицю, яку назвав Ахетатон. Щоб послабити владу жерців, Аменхотеп четвертий проголосив бога сонця Атона єдиним божеством, якому слід поклонятися. Себе ж фараон наказав називати Атоновим сином Ехнатоном. Проте новий культ відразу не змінив звичаї всіх жителів. Прості люди продовжували вірити в старих богів. Фараон не зміг підірвати могутності знаті та фіванських жерців. І, нарешті, фараон не мав сина. Після смерті Ехнатона один з його наступників, фараон Тутанхамон, переніс столицю назад у Мемфіс. Наступники Тутанхамона продовжували завойовницькі війни. Рамзес другий, забезпечивши собі тили в Ефіопії та Сирії, виступив проти Хетського царства. І біля міста Кадеш у тисяча двісті дев'яносто шостому році до нашої ери відбулася битва. Війська фараона були розбиті, а сам Рамзес другий дивом врятувався від загибелі. Лише через шістнадцять років він знову наважився розпочати війну проти хетів. На цей раз між хетами та Єгиптом було укладено одну з перших в історії людства мирних угод, згідно з якою Сирія та Палестина поділені між противниками. Битва при Кадеші цікава ще й тим, що це одна з перших битв, яка детально описана в історії, де розповідається про армію, про хід бойових дій та маневри військ. Одним з останніх фараонів Нового царства був Рамзес третій. Він провів реформи у армії, поділив усе населення країни на групи призовників та почав набирати в неї найманців із сусідніх народів. Рамзес третій щедро нагороджував жерців і цим викликав невдоволення знаті. Було організовано заколот, і фараона було вбито. Після вбивства Рамзеса третього в історії Єгипту настали тяжкі часи. Чиновники не виконували рішень центральної влади, крали гроші з державної скарбниці. Фараони вже нікому не довіряли і набирали охоронців навіть з піратів. Близько тисяча п'ятдесятого року до нашої ери Єгипет розпався на дві частини. На півдні правили жерці Амона, а на півночі фараони з вождів лівійських найманців. Єгипет втратив свою могутність і став легкою здобиччю для сусідніх держав. У середині першого тисячоліття до нашої ери країна остаточно втратила свою незалежність. Спочатку Єгипет був захоплений асирійцями, а згодом він попав під владу Перської могутньої імперії.
Частина третя. Господарство та суспільство.
Головним господарським досягненням за часів існування Середнього царства стало освоєння родючих земель у районі Фаюмської оази. Так називається ділянка пустелі, вкрита рослинністю. У землеробстві вже застосовувалося рало, а ремісники освоїли секрети виробництва бронзи. У добу Середнього царства усі працівники були оголошені царськими людьми. Кожний з них тепер одержував ту професію, яку йому визначав представник фараона на оглядинах. Юнаки, що досягли повноліття, розподілялися на роботу. Найсильніших забирали у армію, інших у храми, на посади нижчого жрецтва чи у ремісничі майстерні. Кам'яні знаряддя праці були остаточно витіснені бронзовими та мідними. З'явилися ткацькі верстаки та плуги нової конструкції. Знайомляться жителі Єгипту із залізом. Це були шматки метеоритного заліза, яке зустрічалося настільки рідко, що його вставляли в золоту оправу і носили як прикрасу. У сільському господарстві використовувався пристрій для зрошування в полі – шадуф, схожий на традиційний український журавель біля криниці. Одомашнення верблюда полегшило торгівлю та дало змогу перевозити вантажі через пустелю. Тепер навіть небагата людина могла купити одного-двох рабів, та на них ставили тавро, як на худобу. Раби вважалися частиною майна їхніх власників. Раби працювали в майстернях, каменярнях, на сільськогосподарських роботах та на галерах. Дещо кращим було становище дітей народу, так почали називати основну масу вільних працівників. Вони мали право на майно, будинок і худобу. Особливо цінувалися люди рідкісного фаху – писар, майстер поховальних обрядів. Наступною верствою у суспільстві були воїни. Єгиптян простого походження набирали у піхоту. У мирні часи вони були наглядачами за рабами в каменярнях. Престижнішим видом військової служби вважалася служба колісничими. Рядові жерці прислуговували у храмах та віддавали належне стомленим, тобто покійним, так називали небіжчиків у знатних людей. Торгівля в Єгипті перебувала в руках фараонів та храмів, тому торговців або купців у країні не було. Певні люди, призначені фараоном чи жерцем, займалися цією справою за особливим дорученням. Привілейованим станом у давньому Єгипті була знать. Уся земля тепер належала фараону. Вважалося, що вельможі лише користуються нею. До знаті належали місцеві родини, котрі вели своє походження від номархів, столична та двірцева знать, вищі сановники і жерці.